І далі знову до головної теми дня. Наступна зустріч «Рамштайну» запланована вже на лютий. Про це в ексклюзивному інтерв'ю подробицям розповів міністр оборони України Рустем Умєров. Поспілкувалася з міністром наша кореспондентка Ірина Іванова.
Пане міністре, вітаю вас. Дякую, що знайшли час поспілкуватися з нами на полях зустрічі контактної групи у форматі «Рамштайн». Одним із її завдань було скласти план обороноздатності України до дві тисячі двадцять сьомого року. Скажіть, будь ласка, чому обрана саме ця дата і які аспекти містить цей план? Що до нього входить?
Бажаю здоров'я. У нас е, сьогодні взагалі очікування нашого Рамштайну було, формату Рамштайну було, щоб Україна вийшла з пріоритетами, планами на двадцять п'ятий рік, і що ми будемо, і як ми будемо робити. Ми сьогодні представили, е, президент України представив пріоритети, е, наголосив, надав сигнали, чіткі завдання, які ми будемо як коаліція виконувати. Ми представили нашу мілітарну стратегію, дуже детально представили план синхронізації наших дій в двадцять п'ятому році і представили безпекову допомогу, яку за два з половиною роки нам робили комітменти. Тобто в цьому плані ми сказали, скільки грошей в двадцять п'ятому році ми плануємо отримати. Це була дуже така інформативна, дуже ретельно підготовлена, ретельно підготовлений такий формат, де ми відповіли на всі запитання наших партнерів, і вони поїхали вже більш такими мотивованими, що двадцять п'ятий рік готовий для того, щоб ми застосовували все і виконували свої завдання.
У Міноборони США пояснили, що у форматі «Рамштайн» існує керівна коаліційна група, до якої входить вісім коаліцій спроможностей. Поясніть, будь ласка, хто за що відповідає?
В форматі «Рамштайн» є два формати. Один, яка, яку ми називаємо коаліції спроможностей. Коаліції спроможностей – це окремий формат, який ми обговорюємо з нашими країнами для майбутніх сил оборони. Тобто це інвестиції робляться на п'ять-десять років. Що це значить? Країни-партнери, які долучилися до створення коаліції спроможностей, аналізували сім-вісім напрямків, які ми хочемо мати як країна. І створили сім напрямків, які очолили чотирнадцять країн. Тобто доєдналось тридцять чотири країни, але лідують, як кажуть, чотирнадцять країн. Ми створили ці спроможності на кожен напрямок. Наприклад, там ай ті-коаліція, дронова коаліція, П П О-коаліція, П Р О-коаліція і авіаційна коаліція. І так створено сім коаліцій. Ми сідаємо, плануємо Оборонно, робимо оборонне планування, ставимо стратегічні цілі, чого ми хочемо досягнути через п'ять-десять років. Потім дивимося, які сили і засоби нам потрібні для того, щоб бути країною, яка має свій Future Force, сили майбутнього. Там також обговорюється, які засоби нам потрібно, хто їх буде якби надавати, хто їх буде виробляти. Оця коаліція спроможності – це окрема коаліція. Сьогодні ми прийняли рішення, тобто ми називаємо це roadmaps, план роботи до двадцять сьомого року, що повинні ці тридцять чотири країни разом з Україною зробити, щоб мати сили оборони здатні бути спроможними і під натівський стандарт. Тобто ці плани були сьогодні затверджені, або родмапи були затверджені. Це тому ми його називаємо, його називаємо Capability Leadership Group, сі ел джі, і це теж обговорюється на Рамштайні, де країни виступають. Ми почали з сі ел джі формату, де країни представили, ми затвердили, а потім на вже широкому форматі ми представили всім іншим партнерам, що було затверджено.
Президент Зеленський неодноразово наголошував на необхідності посилити протиповітряну оборону. Скажіть, будь ласка, яких ресурсів Україна для цього потребує і чи є у партнерів можливості закрити ці потреби?
Ми вже три роки говоримо про те, що нам потрібно захищати населення, захищати національну критичну інфраструктуру, захищати наші бригади. І тому зараз ми маємо вже план, такий план постачань. Нам не вистачає ще десь десять-п'ятнадцять систем, які ми намагаємося отримати від наших партнерів.
Очікуємо, працюємо над цим.
Очікуємо, так, очікуємо, вже маємо план постачання, працюємо над тим, хто виробляє їх, хто надає нам радари, хто надає нам системи, хто надає нам ракети. Тобто це синхронізовано і вже маємо план постачання.
Ну, це на якийсь він час, на якийсь певний період.
І, ну, в цьому році більшість речей ми сподіваємося, що ми зможемо отримати дуже велику кількість різного типу систем ми в цьому році отримаємо.
двадцять п'яте засідання контактної групи у форматі «Рамштайн», останнє під керівництвом Ллойда Остіна. Скажіть, будь ласка, які у вас очікування щодо продовження цього формату у такому вигляді?
Да, ми працювали з нашими партнерами для того, щоб Америка продовжила участь і головувала в цьому форматі. У нас є декілька опцій, які вже е, зазначили наші партнери, які хочуть теж е, взяти лід в цьому плані і очолити, на, наприклад, е, під Натівської, може, в натівському форматі, або якась із європейських країн буде очолювати, або будуть постійно змінюватись співкерівники цих форматів. Тобто в цьому плані ми сподіваємося, що з новою адміністрацією будемо працювати, щоб вони брали участь і продовжили цей формат. Але ми прийняли рішення, що вже під егідою НАТО у нас буде сформовано Офіс безпекової підтримки, і е, зараз е, намагаємося його продовжити. Вже зазначили наступний «Рамштайн», який відбудеться у лютому.
Дякую. Я маю для вас останнє запитання. Справжнім символом підтримки України стало постачання бортів еф шістнадцять. Скажіть, будь ласка, скільки у цьому році можемо очікувати таких машин від партнерів? Можете назвати нам кількість?
А ми кількість завжди опрацьовуємо з партнерами, ми завжди вказуємо, скільки має ворог для того, щоб ми мали співвідношення і паритет. І також сьогодні було повідомлено, що скоро вже буде у нас в наявності і міражі, і працюємо над іншими платформами.
Дякую за ваші відповіді. Дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися.
Дякую вам. Дякую.